Запоріжці, хочете історію про котлован біля площі Вернадського? У будинках навколо нього виросло вже ціле покоління, яке й не пам'ятає, що величезна засмічена вирва була тут не завжди. У 90-х роках тут планували збудувати житловий будинок. Через це навіть перенесли трамвайну колію. Так, колись колія була тут значно прямішою, тоді із планами не склалося. А вже у 2006-му заговорили про новий проект – комплекс «Пушкін-Сіті» із бізнес-центром, торговим центром і трьома багатоповерхівками. На заваді стала фінансова криза. У 2012 році проєкт спростили. Залишилися плани лише на триповерховий торговий центр. На цей час у котловані вже височіли чималі дерева. У 2021 році тут вирішили звести 12-поверховий житловий комплекс. Власником ділянки залишалося міське управління капітального будівництва, а фірма «Горизонт плюс 2016» нібито мала виконати його замовлення. Це давня схема, за якою приватні компанії отримують землю на пільгових умовах. Вказана компанія пов'язана із молодшим братом Ростислава Шурми Олегом. Зараз біля котловану стоїть будка продажів забудовника «Простір». Проекти цього забудовника теж пов'язують із родиною Шурми. Насправді ж єдиним справжнім власником цієї місцини залишається зграя не надто дружніх собак.